Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Новий посол Німеччини відвідав сьогодні Тирасполь з ознайомчим візитом. Тарифи на електрику та газ для населення з наступного року не зростатимуть в межах ліміту. Напередодні візиту німецького канцлера Ангели Меркель до Молдови Німеччина змінила свого посла в Кишиневі. Сьогодні Матіас Мейєр відвідав Тирасполь із ознайомчим візитом. На зустрічі з керівництвом Придністровської МЗС обговорили поточну ситуацію в переговорному процесі.
Германия как государство Европейского Союза.
Німеччина як держава Євросоюзу має розглядати Придністров'я як рівноправну сторону на рівні з Республікою Молдова, оскільки в переговорному процесі ми є сторонами і рівність сторін було закріплено. Ми говорили про те, що діалог, який було розпочато сьогодні, повинен здійснюватися і надалі без посередників. Ми будемо вдячні Німеччині як одному із лідерів Євросоюзу за можливу підтримку, методологічну допомогу. Крім того, ми обговорювали питання розвитку торговельно-економічного співробітництва та співпраці в сфері зміцнення культурних зв'язків між Придністров'ям та Німеччиною.
У Придністровського МЗС завжди були добрі стосунки з німецьким посольством, зізнається Ніна Штанські. Глава зовнішньополітичного відомства сподівається, що існуючий фундамент стане основою для продуктивних відносин. На сьогоднішній зустрічі прозвучали деякі показники двосторонньої економічної співпраці Тирасполя та Берліна. Так, з 100% товарообігу між ПМР і ЄС 25% припадає на Німеччину. Щорічно Придністров'я експортує до цієї країни товарів на 60 мільйонів доларів. Також Тирасполь зацікавлений в німецьких інвестиціях. Посла проінформували про те, як поліпшуються інвестиційні умови в республіці. Вартість газу та електроенергії для населення з нового року істотно не зміниться. Послуги подорожчають тільки для тих, хто витрачає значно більше середньої норми споживання. Подробиці у Степана Бугайова.
З початку 2000-х в Придністров'ї поступово підвищується ціна російського газу до рівня його реальної вартості. Це впливає на всі тарифи. Щороку вони додавали в ціні по 8-12%. Але в наступному році для більшості жителів підвищення не буде. Це впливає з указу президента. Держслужба цін розрахувала, скільки в середньому газу та електроенергії використовують придністровці. Виходячи з цього, установлено ліміт. Хто витрачає вище цього рівня, буде платити більше.
Розраховано, що в середньому один абонент споживає 138 кВт електроенергії, тобто виведений зараз ліміт до 150 кВт годин за місяць. Тобто абоненти не будуть платити більше, ніж вони платили в цьому році. Для будинків з електроплитами, де споживання електрики вище, і ліміт теж вищий.
Отже, електроенергія в рамках ліміту коштуватиме 52 копійки, як зараз. Все, що понад – 56 копійок. Така ж система з газом. Ціна в межах ліміту 8 кубометрів на місяць не зміниться. Якщо газ використовується для опалення, то протягом опалювального сезону дешевими будуть 400 кубометрів за місяць по 82 копійки. Все, що понад ліміту, по рублю за кубометр. Сьогодні для населення газ і світло в рази дешевші їх реальної вартості, дешевше, ніж в Молдові та Україні. Але енергію слід економити, кажуть у міністерстві. Саме для цього і вводиться система лімітів, щоб було вигідно утеплювати квартири, встановлювати енергозберігаючі пристрої, тобто споживати менше. І ще, з наступного року стане вигідно своєчасно розраховуватись за світло і газ. Ліміт на наступний місяць не переходить.
Традиційна апаратна нарада при главі держадміністрації відбулася сьогодні в Дубосарах. Основні питання порядку денного – підготовка до опалювального сезону і до Дня міста.
Комунальні служби району продовжують підготовку до зимового періоду. На сьогоднішній день залишилося ще два дитячих садки, в яких не здійснена промивка опалюваних систем. Решта закладів освіти готова до зими. Поспішають із запланованими заходами і робітники водоканалу.
Продолжаем работу по программе.
Продовжимо працювати за програмою. Сьогодні в Цибульовці комісія буде приймати резервуар, який ми відремонтували. В селищі Роги почато також сьогодні монтаж труб довжиною у 120 метрів в артсвердловину. Ще в цьому селищі нам залишилось прокласти трубопровід 360 метрів.
Готуються до зими і дорожні служби. Розпочали грейдерувати місцеві дороги, закуповують протиожеледний матеріал. Ускладнює ситуацію зношеність спеціалізованої техніки.
Техника вся старая.
Техніка стара, гума рветься. Ось і сьогодні два трактори стали. Необхідно закуповувати гуму.
Ще одне питання – робота паспортного столу. Тільки в цьому році більше 200 літніх людей при оформленні пенсії не змогли отримати адресні довідки, тому що залишились непрописаними за місцем проживання.
Тетяна Анатоліївна, наведіть, будь ласка, порядок у своїй службі, щоб від жителів міста не було жодних нарікань.
Звернувся до керівників підприємств району і головний ветеринарний лікар. У зв'язку із зареєстрованими випадками зараженням сказом у Кам'янському районі. В Дубосарах від укусів собак вже постраждав 21 громадянин, але інфекційні захворювання поки не виявлені.
В Каменском районе выявлены.
В Кам'янському районі виявлено вже 5 випадків захворювань на сказ, а це велика загроза. Хочу попросити всіх керівників підприємств, в яких є сторожеві собаки, дайте замовлення на їх вакцинацію.
Готуються дубасарці до Дня міста. 27 жовтня відзначать храмове свято. Цього року вперше відбудеться новий захід – свято вина, на якому свою продукцію представлять 4 підприємства.
15 жовтня 70-річний ювілей відзначив один з видатних політичних діячів республіки Григорій Маракуца. Він стояв у витоків створення Придністров'я. Більше 20 років пропрацював депутатом спочатку райради, а потім і Верховної Ради Молодої Республіки. 15 років Григорій Маракуца очолював вищий законодавчий орган. Привітати ювіляра приїхали представники виконавчої та законодавчої гілок влади, глави міст і районів, керівники підприємств та гості з України та Абхазії і, звичайно ж, глава держави.
Всегда Григорий Степанович был взвешенным политиком, всегда старался уходить от конфронтационных элементов, определял путь наиболее оптимального решения.
Григорій Степанович був виваженим політиком, завжди намагався уникати конфронтаційних елементів, в роботі приймав найбільш оптимальні рішення.
И то, что в наших рядах есть такой политик, это большое счастье для нас, это большая заслуга приднестровского народа в целом.
І те, що в наших лавах є такий політик, це велике щастя, це велика заслуга придністровського народу в цілому. І ми сподіваємось, що ми й надалі будемо з вами співпрацювати.
И мы надеемся, что мы будем и в дальнейшем.
Я вас всех люблю. Я люблю наш приднестровский народ.
Я вас всіх люблю, я люблю наш придністровський народ.
И я уверен, что мы общими усилиями сделаем так, чтобы наши люди и молодые, и среднего
І я впевнений, що ми спільними зусиллями зробимо так, щоб наші люди знаходили щастя на нашій придністровській землі.
Євген Шевчук нагородив Григорія Маракуцу орденом за заслуги першого ступеню за внесок у становлення державності Придністров'я, а за досягнення у відродженні православ'я на Придністровській землі єпископ Тираспольський та Дубосарський Сава вручив ювіляру єпархіальну медаль. Вчора ж Григорію Маракуці присвоїли звання почесний громадянин Тирасполя. У кожної професії є своє професійне свято. Днями його відзначали художники України, але своїм його вповні вважає наш придністровський живописець Юрій Салко. Адже він входить до спілки художників сусідньої держави. Його ім'я увійшло до енциклопедії сучасного мистецтва «100 визначних митців світу». Через роботи Юрія Салка про Придністров'я знають далеко за кордоном. Оксана Крук поспілкувалась з майстром пензля.
Вся сім'я на одному полотні. Картина під назвою «Ковчег» особливо дорога серцю і душі Юрія Салка.
Мурика прийшлося зробити зверху, але силует – це 100% Мурик.
Найважливішим критиком творчості Юрій Салко вважає свою дружину. Вона теж присвятила життя мистецтву. І порадить, і на недоліки вкаже. Рука об руку вони живуть разом вже 25 років.
Деякі друзі нам заздрили, що кажуть, ви прожили скільки років, а у вас Є про що спілкуватися, є про що розмовляти, не просто розмовляти, а до спору, вам цікаво один з одним. І дійсно в цьому допомагає творчість.
Роботи Юрія Салка і не перерахувати. В цій майстерні створюється більшість його шедеврів. Юрій Іванович обрав для себе непросту тематику. В його працях присутні біблейські та міфологічні елементи. Композиції творця до кінця зрозумілі не всім. Це своєрідний заклик до роздумів та пошуків істини. Що цікаво, розповідає митець, натхнення на такі роботи у нього приходить будь-де і в будь-який час, як це було, наприклад, з картиною «Освячення плодів».
Це такий ланцюжок подій, і ці груші, і те, що було за день до цього якраз освячення плодів у Кицьканському монастирі. Виноград, груші, яблука. Зараз наша така от придністровська робота, написана біля Кицьканського монастиря, знаходиться в Італії в академії.
Ця картина не єдина, яка радує око закордонних глядачів. Творчість Юрія Салка знають далеко за межами нашої республіки. Польща, Румунія, Італія, Німеччина – і це ще не весь список. Наприклад, його спільна робота з Григорієм Султановим «Скульптура Архангела Михаїла», встановлена в Парканах.
Фото цієї скульптури ми відправили на виставку аж у Бразилію. І там отримали золоту медаль якраз за цю скульптуру. Так що це дійсно було приємно, що ми представляли свою країну скульптурою, яка стоїть тут у нас на огляді, у нашій країні, і представляли так далеко, аж на тому краї землі.
Мистецтво для визнання країни – це гасло, за яким працює Юрій Салко. Плани на майбутнє загадувати не любить. Але те, що активна творча діяльність заради республіки продовжуватиметься, сумнівів немає. Не так давно почалась співпраця з Санкт-Петербурзькою академією науки і мистецтва. Незабаром планується відкрити її філію в Придністров'ї. Потенціал для цього, кажуть російські колеги, в нашій республіці є.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє Гідрометцентр, 17 жовтня очікується мінлива хмарність, вдень місцями короткочасний дощ. Вітер вночі південно-східний, вдень північно-західний 9-12 метрів за секунду. Вдень пориви до 15. Температура повітря вночі від 13 до 15 градусів тепла, вдень від плюс 18 до плюс 20. На півночі республіки вночі 12-14, вдень 16-18 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.